Вогні.
Сьогодні Україна переживає найбільше випробовування в своїй новітній історії – збройну боротьбу за незалежність та територіальну цілісність. У домівках українців чути плач та щирі молитви, які заносять до Бога матері, дружини, діти.
Танець «Чорна квітка» виконує Тетяна Гоцька.
Стоять заплакані сади, скидають листя на руїни. Він залишився молодим, солдат із мирної країни, застиглим поглядом крізь сад, мов білий птах до неба лине, душею світлою солдат такої мирної країни. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти. І знов прокинеться синок, і знов попросить розказати, що тато там серед зірок, що білим ангелом став тато, і знов чекатиме на грім, щоб у травневий день почути, як в піднебессі вогняні гримлять по татові салюти, неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому Розквітають чорні квіти. Нехай вже постріли заснуть, і стане тиша над полями, бо чорні квіти там цвітуть.
Війна забирає найкращих, мужніх, сміливих, самовідданих. Ми відбудуємо нашу країну, але, на жаль, не зможемо повернути тих, хто загинув, захищаючи її незалежність та цілісність від рук окупантів.
Пісня «Тату» виконує Марія Кельбас, учениця школи Неофіти при Асоціації Українсько-грецька думка.
Вже лелеки з гніздечок далеко у вірі злетіли, а матуся сумна знов засиділась біля вікна. Пам'ятаю той день, коли ви тату форму оділи, обіцяли прийти, як розквітне в садочку весна. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. По підвалах сестричкою вже надоїло ховатись. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах. Вчора мама мене одягнула в нову вишиванку. Розцвіла вишиванками знову вся школа моя. А по ваших позиціях ворог б'є без перестанку. Знаю точно, що ви стоїте, бо за вами є я. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світ, тому вас не зламати.
Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах. Вже лелеки з гніздечок далеко у вірі подались. Перемога за нами, країна, як дружна сім'я. Ми у жовто-блакитний вінок увесь світ об'єднали. Розквіте, заживе, запанує країна моя. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світ, тому вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світ, тому вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах.